Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Хочу вам показати коротенько нашу площадку. Є у нас по наявності була прошка, булати Ельки 244 на вузькій резині, булати Ельки на широкій резині. Зараз так ззаді покажемо, як він буде виглядати. Це широка, це вузька резина. Так, секунду. За хвилинку передзвонимо до людей. Ось такий у нас є прицеп по наявності. Зібрали вчора прицепчика. Даний прицеп на 2 тонни. Має гідравлічний підйом, розетка на електрику. Задні фонарі стоять. Кому буде цікавити прицеп до міні-трактора, двохтонний. Можете звертатися. Є в наявності. Відкриваються бокові борти і задній борт відкривається. Сьогодні у нас поїхав, вчора знімали трансляцію, поїхав у нас Шифен 404, так як і казав вчора, що замовили люди. Сьогодні відвантажили тракторця. Відео ще не викладав. Зараз звільнимося, викладемо відео. Відвантаження Шифена 404. Є у нас по наявності Донфенги 244 люксові. По наявності LOVOL 244 люксовий. Тут у нас знову стоїть лінійка ремінних шифенгів. Шифенги ремінні 350 L є з примусовою навіскою. В новому дизайні йдуть. Шифенги 244 повнопривідні, також з примусовою навіскою. 240 цей у нас ще є один без примусової навіски, трошки дешевший. І є, будемо збирати з примусовою навіскою. Буде цікавити шифенги.
Ціна шифенга з ґрунтофрезою на сьогоднішній день виходить 175 тисяч гривень. Ну, це, думаю, кого буде цікавити такий тракторець, невеликий об'єм поля. Тракторець з ґрунтофрезою 175 тисяч гривень. І шифенг 354, повнопривідний, одноциліндровий, 35 кінських сил. Ось тут розміщений НШ-насос, примусова навіска. Шифенги йдуть вже, всі йдуть з лічильниками мотогодин. І 35-ки, 350 і 354 мають ще показчик палива. Також готуємо джинму 244 з кабіною до відвантаження. Ми їм натираємо, щоб тракторець був в найкращому стані. Ось така джинма з кабіною, пічка з опаленням. Тракторець повнопривідний, трьохциліндровий, з реверсом. Готуємо до відвантаження. Булат прошка. Тракторці повністю рівна підлога. Тут все зашито. Оновлена панель приладів електронна, бо на Елька ще також електронна стоїть, але ще старого зразка. Зараз покажемо. Ось тут така стоїть теж електронна. Оновлена оптика на даному тракторці. Також оновлений дизайн задніх крил. Потужна навіска, потужні задні мости. Собака відпрацьовує харчі. Дає знати, що він на території, нікуди не пішов, службу свою несе. Ось так виглядає тракторець спереді, колія 1,20 м, редукторні мости. Була 244 прошка. Ціна на такий тракторець. Тракторці Булат йдуть оригінальні. Ціна відповідає якості. Ціни на даний трактор є адекватними. Нагадаємо ще раз, що бувають, попадаються Шахраї, які продають взагалі іншу техніку під торговою маркою Булат. Вони навіть на капотах не клеять ніяких наклейок. Представляють трактора торговою маркою Булат. Але коли ви отримаєте потім документи на даний трактор, звертайте увагу, що ви придбали. Що ви придбали не Булат. Там буде вказана інша зовсім торгова марка. Так що вибирайте, чи вам потрібний трактор надійний, оригінальний Булат, чи дешева підробка. Тракторці є в наявності. Техніку збираємо. Як бачите, поїхав Шифен сьогодні. Готуємо джинму до відвантаження. Техніка постійно продається, постійно збирається свіжа техніка. Ось там зараз ідемо возити. Сьогодні погода дозволяє. Вчора дощ не давав нічого вийти зробити на двір. Дощ, вітер був. Зараз будемо возити тракторці, ховати в ангар. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Кого цікавить техніка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Багато людей, звичайно, зараз замовляють в онлайні. Знімаємо фото, відео, скидаємо людям, заводимо, тестуємо, показуємо, як трактор працює, як їздить. Тобто буває замовлення в онлайні. Ось так. Всім до зустрічі. Дзвоніть, пишіть, кого що буде цікавити.